Вітаю на каналі Філологія, як вона є. Ми знову поринаємо у подорож неймовірними країнами разом з Уляною та Тарасом. Сьогодні їх шлях пролягає у місто Будапешт. Це одне із найприємніших міст Європи з гостинними жителями, чудовою архітектурою та неймовірною атмосферою. Недарма ж його називають маленьким Парижем в Центральній Європі та перлиною Дунаю. І тема, яку вивчаємо сьогодні, неймовірно цікава. Стилістичне забарвлення фразеологізмів, їх виражальні можливості. Чому важлива ця тема? Яскравість і емоційність мовлення, розуміння культури, правильне використання у різних стилях, збагачення словникового запасу. Що ж таке фразеологізм?
Це стійкі сполуки слів, які в процесі мовлення відтворюються як готові словесні формули. Фразеологізм складається щонайменше з двох слів: зарубати на носі, розбити глек, як кіт наплакав, бити байдики, стріляти з гармат по горобцях, не за горами.
Фразеологізми одного синонімічного ряду можуть мати різні емоційні відтінки й стилістичне забарвлення, а отже, відрізнятися стильовою належністю. Книжний вислів увести в оману, розмовний збити з пантелику, вульгарний пиндючити морду, знижений розмовний дерти носа. Саме синонімічне багатство дає підстави використовувати фразеологізми як стилістичний засіб.
Основні джерела походження фразеологізму. Мова народу. Заварити кашу, тримати язик за зубами, дати гарбуза, нюні розпускати. Антична міфологія. Сізіфова праця, нитка Аріадни, Дамоклів меч, Гордіїв вузол. Вислови релігійного походження. Хома невіруючий, терновий вінець, бути притчею во язицех.
Ви бачите перед собою опис локацій, які відвідали наші друзі. Знайдіть в них фразеологізми та поясніть їх значення.
Уляна та Тарас потрапили в кінотеатр. Пропонують і вам переглянути уривки з фільмів та знайти в них фразеологізми.
Ми домовлялися стукати і говорити.
Руки собі за голову негайно.
Не лізь у це. Я проникну чоловікові в душу своїм серцем.
Що?
Дивись і вчись. Сер, я знаю, вам страшно. В житті.
Вчить мою мережу.
Нам потрібні люди на підтримку Роджера.
Одягни це, одягай.
Судний день настав.
Хтось іще із жінок про це сказав, хтось із моїх колег.
Для вас це купка квитанцій, але я дивлюсь в корінь. Я зрозуміла, де собака зарита.
Ми переконалися, що фразеологізми – сучасний стилістичний засіб, який може широко використовуватися не тільки в філологічному напрямку, а й, наприклад, в кінематографії. Пропонуємо переглянути відео, як можна цікаво та якісно запам'ятовувати фразеологізми. Маленький лайфхак. Сподіваємося, всім було цікаво та пізнавально. Дякую за перегляд! Не забувайте про вподобайки та коментарі. До зустрічі у новому відео!